За волю смерть нам не страшна. Такі рядки цими вихідними лунали у Шевченківському гаї. Вперше тут влаштували фестиваль патріотичної пісні «Лента за лентою». Головним дійством фесту стало відтворення бою вояків УПА проти каральних загонів НКВС. На галявині близько 40 членів товариства «Пам'ять» розігрують події 45-го року. До сільської хати ведуть пораненого повстанця і просять прихистку. Господиня погоджується і одразу ж з'являються НКВДисти. Пораненого вбивають, хату спалюють, а селян в'яжуть. Маленький хлопчик встигає побігти до лісу за повстанцями. Приходять упівці і починається стрілянина. Показали історичний факт – засоби, якими НКВДисти хотіли впливати на простих людей.
Ці методи, якими вони користалися проти цивільного населення, катування, мордування, вивіз до Сибіру, вони все рівно не спонукали людей відвернутися від вояків Української повстанської армії, вони всілякими силами підтримували їх.
Найменший актор – Ростик, найбільше тішиться, що йому дали гвинтівку.
Я мав повстанцям сказати, що полоненого вбили. Я мав прибігти. І мені тато сказав, що я ще буду стріляти. Я стріляв.
Після дійства глядачі висловлюють свою підтримку організаторам бою.
Дуже об'єктивно так. Дійсно, таке було, я читав історію, я знаю, що таке було.
Поруч на галявині охочі могли горланити повстанські пісні в караоке.
І у кожного смуток і біль на лиці.
А на великій сцені патріотичні пісні уже виконували професіонали. Київський культовий гурт «Кому вниз» приїхав зі своїми композиціями на тему козаччини.
Не туди вниз світ, пастухи йому край, де повісився дід, на імення Мамай. Я маю членський квиток ОБВУ, Організації бувших вояків зброї, української зброї. Туди входять і УПА, і дивізія, тут дуже багато просто людей. З осередком десь там в Англії, десь, ну там вони так вирішили, що так сталося. І тому моє відношення до цього, ви самі розумієте, яке.
А пісні часів упівців співав Тарас Чубай із гуртом «Плач Єремії». Йому підспівувала молодь у вишиванках.
І гордість в грудях розпирає, за волю смерть нам не страшна.
Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Культура».